Прекрасна Царичанка – місце, у якому, я впевнена, кожен мріяв хоч раз у житті про приватний будиночок біля лісу та орелі. А хто мріє й досі, маю для вас класну пропозицію.
Цей будинок не просто стіни, це простір для сімейних історій, дитячих сміхів і довгих вечорів. дев'яносто шостого року будівництва, якісний фундамент, силікатна цегла, утеплений, два види опалення, вихід з гаражу прямо в будинок. Ділянка п'ятнадцять соток з фруктовим садком у дворі і ще чотирнадцять соток для будь-яких інших потреб. сто дев'яносто квадратних метрів простору на два поверхи для великої родини. Гарний ремонт, щоб вам було зручно і затишно з першого дня, та дуже грамотне планування. Чотири окремі спальні, простора зала для сімейних свят. До того ж, меблі й техніка частково залишаються. Тож заходьте з речами та починайте нове життя без додаткових клопотів. Якщо ви готові відкрити нову сторінку свого життя, запрошую вас особисто переконатися, що це саме те, що ви шукаєте.